Добрий день, дорогі дівчата. Знаєте, рідко в сезон хвилинка випадає така, щоб показати вам всім добре відоме та розказати вам нюанси про квітку, як її відрізняти. І ось такий чудовий сорт, причудовий, зараз дуже добре передається оце його свічіння. Ось, і там он спереду він у мене, я його дуже люблю, і це та квітка, яка у мене е, обов'язково у садку. Ось це, знаєте, хто король червоного, це Глазгок і е, американський гібридизатор, і його квіти червоні. Це, знаєте, король червоної мантії, я б його так назвала, тому що його червоні роблять надзвичайний шик у садку, надзвичайний. Та це, я хочу вам сказати, та квітка, яку ви ледь-ледь купляєте, знаєте, та думаєте, що ось вона дешева, то вона так нікудишня. А це флейм, дорогенькі мої, тільки дорослий флейм. Треба почекати, щоб він виріс. А тепер я вам розкажу таку відмінність, яку, можливо, крім мене, вам ніхто не розкаже. Пелюстки цієї квітки мають завжди отакий злам. Бачите, як тут ось? Не жмаканість нічого, а просто злам. Ось якщо у вас є злам, ось о добре видно, бачите, зламлена, то у вас флейм. А якщо немає зламу, то у вас не флейм. Ось так я, Надія, була з вами на каналі YouTube, розказувала вам дещо з того, що я знаю про півонії, і хотіла б, щоб ви м, долучалися до нашої спільноти, насолоджувалися цією квіткою.